Вправа тисяча триста чотирнадцять. Для якого значення А система рівнянь, перше завдання, має безліч розв'язків? Ну що ж, до того, щоб зрозуміти, що для якого значення А, давайте подивимося на ці рівняння. У нас п'ять ікс плюс чотири ігрек дорівнює два і десять ікс плюс вісім ігрек дорівнює А. Ми можемо зробити так, щоб зліва в нас був однаковий вираз. Якщо ми перше рівняння домножимо обидві частини рівняння на два. Давайте домножимо на два, ми отримаємо рівносильну систему рівнянь. Множимо на два. Я запишу тут праворуч, що ми одержимо. Отже, п'ять ікс помножити на два це буде десять ікс. Далі плюс чотири ігрек помножити на два це буде плюс вісім ігрек. І це дорівнює. Ну і справа два помножити на два це буде чотири. Це перше рівняння. Ну а друге рівняння перепишемо без змін. десять ікс плюс вісім ігрек. І це дорівнює А. Є? Що ж, що ж тоді ми можемо сказати? Для того, щоб у нас рівняння, ця система мала безліч розв'язок, безліч розв'язків, то будь-який розв'язок першого рівняння має дорівнювати розв'язку другого рівняння. Або графіки цих рівнянь мають співпадати. А вони будуть співпадати, коли у нас будуть ці рівняння, якщо ми замість А підставимо чотири, то ми одержимо і перше, і друге рівняння будуть абсолютно однакові. Ну, вони будуть рівносильні, мати однакові розв'язки. Тобто, якщо А дорівнює чотири, то наша система буде мати безліч розв'язків. Записуємо тоді отже, пишемо отже, якщо А дорівнює чотири, так, то друге рівняння системи буде рівносильним першому рівнянню. Отже, буде рівносильно першому рівнянню, тобто, тобто їх графіки будуть співпадати.
І будь-який розв'язок першого рівняння буде розв'язком другого рівняння. Є? Тобто, можемо записати, тобто, тобто записуємо система рівнянь, рівнянь має безліч розв'язків. Є? А друге завдання не має розв'язків. Система не буде мати розв'язків, якщо ми замість А підставимо будь-яке число, яке не дорівнює чотири. Якщо ми підставимо три, п'ять, я не знаю, мінус вісім, шість. Тому один і той же вираз не може одночасно дорівнювати і чотири, і іншому числу, окрім чотири. Тобто така система у нас тоді не буде мати розв'язків. Записуємо, що якщо, якщо А не дорівнює чотири, пишемо, то не існує таких X і Y, для яких одночасно виконуються, для яких одночасно виконуються рівності, що десять ікс плюс вісім ігрек дорівнює чотири і десять ікс плюс вісім ігрек не дорівнює, ну, дорівнює А, але А у нас не дорівнює чотири, то записуємо, що не дорівнює чотири. Не може одночасно рівність і дорівнювати чотири з деяких x і y, і одночасно не дорівнювати чотири. Так, тобто, записуємо. Тобто, для А не дорівнює чотири система рівнянь, система рівнянь не має розв'язків. Є? Ну і третє завдання. Чи існує таке значення А, для якого система має єдиний розв'язок? Ну, ми перебрали або усі числа. Або А дорівнює чотири, є один розв'язок, є безліч розв'язків, а якщо А не дорівнює чотири, то немає розв'язків. Тобто немає такого значення А, для яких система має єдиний розв'язок. Записуємо тоді, оскільки для А дорівнює чотири система має безліч розв'язків, а для А не дорівнює чотири система не має розв'язків, так, то значення то не існує таких А, для якого система має єдиний розв'язок.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, для якого значення а система рівнянь має безліч розв'язків? Записуємо перше. Для а дорівнює чотири. Друге. Немає розв'язків. Це для а не дорівнює чотири. Так. І третє. Чи існує таке значення а, для якого система має єдиний розв'язок? Записуємо третє. Ні. Ну що ж, ось таке завдання на окремі випадки розв'язування системи лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.